Як ми і обіцяли, ось вам ще кілька класних збірок Тимона. Цього разу це майже рекорд Європи, A V G чотири дев'яносто. Але там було кілька дуже крутих моментів. Тому давайте подивимось. Перша збірка чотири дев'яносто дев'ять, яка була синього, як завжди я переношу все на білий. І для вашої інтриги я скажу, що в Тимона на Ютубі це відео називається «Найщасливіший момент його життя за десятиліття», враховуючи, що Тимону навіть двадцяти нема. Ну і що ж у нас тут є? У нас тут є ось такий ось блок непоганий, який він і збирає. Нічого якби надзвичайного. Ставимо ребро, ставимо блок до нього. І ось. І тут в нас є варіанти зробити або ось так ось, або просто ось так ось і следж. Чесно кажучи, я не знаю, чому він не зробив ось так ось і не утворив пару. Але, ну, це буде загадка для нас, тому що тут можна було б одразу загнати це сюди, зробити ось так ось і загнати це сюди. І одразу продовжити ось це, і або так загнати, і отримати U-perm, або так загнати, і отримати непоганий Z B L L. Але він цього не зробив. Він вирішив просто підставити це сюди і загнати ось таким чином. Після чого зібрати задню пару ось цю ось, вижинаючи ось ці елементи звідси, тому що їм тут не місце. Далі просто зібрав ось це ось назад, утворив ось таку пару, просто зібрав її, все досить стандартно. Тут зробив такий досить приємний, цікавий алгоритм. Ось так ось. І загнав. На жаль, цей приємний O L L дав йому літучу тарілку, яку він зробив зараз досить сучасним алгом, стандартним точніше, і отримав чотири дев'яносто дев'ять. З таким рішенням все ще sub п'ять. І Т П С тут був одинадцять з половиною, що для нього досить непогано, але ми бачили набагато швидші збірки. Це п'ятдесят вісім рухів, якщо що. Пішли далі. Друга збірка, шість п'ятдесят п'ять. Рішення було непоганим, але, на жаль, було багато локапів. Але ви самі зараз все побачите. Починаємо ми звідси. Тут у нас вже готові ці білі. Ми робимо ось так ось ар ве штрих. Потім він ставить ось це ребро на своє місце. Хоча, може, він щось інше намагався зробити. Наприклад, тут у нас псевдопара утворилась. Підставляє ось цей елемент. І далі збирається вставити це ребро сюди, але так, щоб ось це не зламалось. Тобто ось таким чином. І відправляє його назад туди, тому що він знає, що там відбувається. Далі тут він трохи не впевнено, мені здається, або, не знаю, вирішує збирати ось цю пару, може щось пішло не так. Заганяє її назад. І потім заганяє цей кутик на своє місце, ось таким чином. І тут в нього непогана ситуація, що може ось це ось сюди загнати.
Що він і робить? Ось так ось, заганяючи ребро, і потім заганяє пару. Я не знаю, чому він не вирішив загнати ось таким чином, тому що це досить ТПСно, і вийти на непогану ситуацію. Але чомусь вирішив цього не робити, просто загнав це сюди і утворив ось цю пару, заганяючи і так, вийшов на, ну, не найгірший О Л Л, який ось таким ось чином зібрав, вийшовши на звичайний ГПРМ, зробивши його класичною формулою. Ось так ось. І на цьому збірка закінчена. Аж сімдесят рухів, щось, думаю, точно пішло не так. десять з половиною, майже одинадцять Т П С, все рівно не так погано, враховуючи збірки Тимона. Але, да, щось пішло не так, ну, але здебільшого було просто багато локапів, насправді. Третя збірка чотири сорок сім. Це вже було досить солідно. Збирав з жовтого, я показую на білому. У нас тут такі елементи, і тут він вирішив зробити цікаву штуку, яку давненько не робив, псевдо X-крос. Поставив це ребро, загнав це ребро разом з цим і просто заганяє звичайним способом ось це сюди, утворивши також ось цю псевдопару. Для того, щоб її загнати, точніше, щоб вигнати, він рухає білий хрест, ставить її, ставить місце назад, заганяє і вуаля. І тепер що він робить? Він збирає ось цю ось, ось цю пару таким чином. І потім переходить до цієї, заганяє її, отримує простий шестиходовий О Л Л і лямбду перед собою. Дуже смачний і швидкий Л Л, але і сама зборка була досить цікава і приємна. І того, як я казав, чотири сорок сім – це п'ятдесят один рух, але одинадцять з половиною Т П С. Дуже непогано. Четверта збірка п'ять двадцять три, яка не була якоюсь дивовижною, але досить цікавою. Він збирає ось так з білого в такій позиції. Спочатку заганяє зелений, потім помаранчевий. Так трохи перехватує і одночасно вставляє сюди це ребро, і потім ось це ребро, і робить доворіт. Потім миттєво переходить в ось цю пару назад. Тут збирає ось цю ось, хоча, чесно кажучи, він міг би зр-, зібрати цю і отримати триходівку з цієї, але для цього треба було б перехватити або два рази, або зробити F U F', що було б так собі. І він вирішує зробити ось так, тому що це теж непогане рішення. Збирає цю пару, отримує такий У Л Л, який вирішує зробити звичайним алгом через S, і отримує знову лямбду, яку швидко робить. Закінчує збірку за п'ять двадцять три. В кінці трохи локапи були, тому це могла бути навіть саб п'ять, але все рівно досить сильно. Тут було аж п'ятдесят вісім рухів, ну аж це небагато, просто для Тимона це більше, ніж зазвичай, як мені здається, як мінімум раніше. Хоча Т П С був одинадцять з половиною, просто одинадцять, я думаю. Ну, непогано насправді.
І остання п'ята збірка, найкраща, чотири сорок один, після якої Тимон взірвався просто. Я до кінця не впевнений чому, але вона була, чесно кажучи, дуже приємна, як мінімум кінцівка. Давайте подивимось. Він тримає ось таким чином, ставить спочатку ось це ребро, підставляє ось цей блок і доставляє ось це ребро, щоб утворити X-крос. Після чого ми можемо побачити тут ось таку триходівку і ось таку триходівку. Я не знаю, чи він це передбачив, те, що буде на третій парі, але другу він, звичайно, ось так ось зберіг, закінчив хрест, зібрав ось цю другу назад. І ось я не знаю, чи він передбачив, що ця пара буде зібраною, але вона була. Швидко її заганяє, потім заганяє ось цю ось назад, ось таким чином, під'єднує і через ю два заганяє. І це знову не найкращий о ел ел, який він часто робить з ось таким ось комутатором ребер, який змінює тільки три ребра, а все інше залишається на місці. І саме тому можна передбачити, який буде зі бі ел ел. Він тут це бачить, робить цей комутатор і скорочує в нього ось таким чином. Хоп. І два півпафи ззаду. І це рішення, мало того, що розумне, так воно виглядало так смуз, так плавно, так приємно. Це вау. Я, я до сих пір не впевнений, чому, чому він так зрадів цьому а ве ге, але це було красиво і сильно. Таке відчуття, що Тимон кожні вихідні змагається в новій країні. То Австралія, Америка, Британія, я не знаю, Іспанія, де він тільки не був. До речі, спробуйте вгадати, скільки країн він відвідав на офіційних змаганнях на момент запису цього відео. Першій людині, яка це вгадає і напише в коментарях, ми їх коментар закріплимо під цим відео. Тому вам удачі, ну а в нас на цьому все. Підписуйтесь, ставте лайки, до скорих зустрічей. Бувайте!